Доброго дня, люди мої дорогі. Сьогодні у нас 7 липня 2023 рік, місто Дніпро, і з вами я, як завжди, Олександр. На сьогоднішній день ми, люди, зовсім не застраховані від того, що може статися в будь-яку минуту, що може прилетіти з неба чи ще відкілясь. От сьогодні люди їхали на машині ночі. І з неба упали обломки шахідів, які вбили двох чоловіків. Повітряна тривога була усю ніч, люди добрі. Усю ніч збивали шахідів. Вони були не тільки у нас в області, а були і в сусідніх областях. Нікопольщина, Запорожжя. Ну, в общем, всю ніч були повітряні тривоги. Я чув лічно вибухи. Я чув десь вдалечині вибухи. Трамвайчик. І отак тобі. Їхали, їхали люди на автомобілі. І на них упали уламки. Це я про те, що ми не знаємо, чого очікувати в будь-яку минуту, в будь-яку секунду з неба. Ну, це просто жах. Я серйозно, я не знаю. Це для мене. Це можна де вгодно воно може впасти, розумієте? В общем, отака ситуація. Давайте почитаємо, що нам пишуть в новинах, в телеграм-каналах ради інтересу. Шість безпілотників збили захисники з ПВК «Схід». Уламки одного з них впали на авто, яке їхало по трасі. На жаль, два чоловіки загинули. Є тут фотографії. Зараз відкрию вам. От. Це не то. От так. Оце що случилося з цим автомобілем. Зайнялася суха трава, рятувальники пожежу загасили. Ще один безпілотник поцілив по приватному підприємству в Криворізькому районі. Сталася пожежа. Полум'я охопило понад 100 квадратних метрів та сягало 4-метрової висоти. От, його ДСНСники вже приборкали, ніхто не постраждав. По Нікополю агресор вдарив з важкої артилерії. Люди цілі.
От. А так у нас були всю ніч, получається, тривоги і вибухи. Ну ось можете подивитися. Ось вибухи, тривога, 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 тривога. В общем, отаке. Кожну ніч у нас щось відбувається. Постійно літають шахіди. І не тільки у нас в Дніпрі. Тобто, ну, ви поняли, що не уймуться ніяк, запускають по мирних людях. Освобождають, короче, нас від житті, від житла. В общем, такі справи. Ну що ж, двигаємося далі. Так, ну а в місті Дніпро у нас, навіть через тоніроване скло, ось тоноване скло, видно, що жара продовжується, реально пече вже. І якщо б я був без кондиціонера, то це було б дуже тяжко. Дуже прям тяжко. Ну, на вулиці вже жарко, реально вже душно. Хоча на годиннику зараз 8 годин утра. Небо ясне. І спека на сьогодні теж обіцяна нам везде. Так що такі справи, люди добрі. Сьогодні, кстати, якийсь праздник, хто в курсі, напишіть, бо біля церкви автомобілі стоять. Видно, щось там сьогодні за день є у нас якийсь. Ну, я не в курсі. Так. Ну що ж, ми тоді двигаємося по роботах. Зараз Таню забираю. Двигаємося по роботах. Я вам теж бажаю гарного дня, всього найкращого, миру, тишини, спокойствия, радості і всього-всього найкращого вам, люди мої дорогі. Нехай цей день пройде весело, спокійно, щоб ваші мрії всі збувалися. Поставлені цілі на сьогоднішній день обов'язково збулися в десятикратному розмірі. От. Щоб все було добре. Хто віддихає, гарного відпочинку вам. Ну і, звісно же, всім тишини, спокойствия і миру нам усім. Всі хочуть миру. От я замітив, всі хочуть миру, кроме країни-агресора. От вони не хочуть, бач. Вони з усіма сусідами розісралися, тероризують нас шахедами, всім, чим можна, ракетами, вбивають людей. Я просто в шокі, просто в шокі, люди добрі. Кстати, в последнее время я все чаще і чаще чую, люди виїжджають. Виїжджають не просто за кордон, а Виїжджають от именно на постоянній основі, уже щоб жити в другій країні. І таких дуже багато. Навіть ті люди, в яких успішний бізнес тут, і все одно вони все покидають і виїжджають. Роблять справочки, роблять о непригодності, непридатності і виїжджають. А ось і Таня йде. Зараз ми її забираємо і їдемо далі. Десь її побачив, тут ішла, а зараз її не бачу. Розвернулися. А ось я вам покажу зараз, який цвіточок у нас тут росте. Ух, який красивий. Красивенний такий, дуже прям. Так, хтось їде, куди їде, непонятно. Ну, мені зараз виїжджати відсіль. Да, сонечко пече добряче, добряче, я вам скажу. Прилично так уже. І, кстати, уже бортовий комп'ютер показує 30 градусів за бортом. На станом на 8.11. Ось бачите? 8.11, 30 градусів за бортом. Ну, щоб це тоніроване стекло, поэтому кажется, що не так світло тут. На самом деле тут достаточно хорошо пече. Так, ну що ж. З вас обов'язково, обов'язково лайки і коментарі. Це мотивує на дальніші подальші ролики. Все, гарного дня і на зв'язку. Пока-пока.